Вітаю, друзі! На зв'язку Якісна Енергія. В нашому магазині є певні оновлення, збільшення асортименту. На даний момент у нас прибавилось тепловий насос повітря-вода. Існують насоси ґрунт-вода або повітря-повітря. В даному випадку це повітря-вода. Такий насос, він врізається в існуючу систему опалення. Наприклад, якщо у вас електрокотел, дуже зручно, тому що на кіловат затраченої електричної енергії такі системи видають до 4 кВт тепла. Цей тепловий насос має електричну потужність до 3 кВт. Працює він до температури до мінус 25 градусів зовнішньої температури. Це, до речі, зовнішній блок, він промисловий, якщо буде кому корисно, ось шильдик на його. Внутрішній блок з енергоефективним циркуляційним насосом. Керується він також за допомогою Wi-Fi Tuya система. Так. Споживає він до 3 кВт енергії електричної і може опалювати будинки квадратурою десь до 200 квадратних метрів, але при тому, що тепловтрати будуть мінімальні в будинку. Ціна такої системи наразі 2500 американських гривень. Ось, і оскільки очікується виключення світла, то він дуже гарно б замінив існуючий електричний котел, тому що його можна забезпечити бензиновим або дизельним генератором. Так, що ще цікаве можна про його сказати? Його теплова потужність максимальна 8 кВт. Так що, якщо зацікавить, звертайтеся. Дуже-дуже гарна річ, особливо в сьогоднішніх умовах. Економно і ефективно. Та теплоносій він розогріває до 50 градусів Цельсія максимально.